До пана Андрія Гнатуша запитання. От якщо брати ваш титр, так, ваш підпис, експерт з питань енергетики зараз цікавий, військовослужбовець, тому що ми бачимо, що далі росіяни гатять і потрапляють в об'єкти критичної інфраструктури. Нещодавно в інформаційному полі з'явилася заява міського голови Львова про те, що взагалі в нас немає працюючих електростанцій. Там можна е, дискутувати так, на цю тему. Але тим не менше ми бачимо, що ситуація е, з цими обстрілами, ну от зараз же, по суті, місто Львів третій чи четвертий день взагалі майже без відключень е, живе. Е, в чому секрет, якщо про цей секрет можна говорити, і чи можемо ми е, зараз уже ствердно і впевнено сказати, що ті всі енергетичні терори росіян уже ніколи не спрацюють, те, що вони там хотіли загнати Україну, як вони писали у своїх пропагандистських соціальних медіа, в якийсь там кам'яний вік, в дев'ятнадцяте століття. Ми бачимо, що попри все ситуація навіть покращується.
Я ще добавлю, що так трапилося, був делегований до П П О. Так що от і вчора чергував, це бачив все на власні очі. Але відповідаю на поставлене вами запитання.
Але можете розпочати, що було вночі, і робіть.
Я відповідатиму на ваше запитання, бо воно ближче серця.
Добре.
Колись, не так давно, зазвичай в костюмі трійці на ефірах, я старався донести до України наступний меседж. Хто володіє енергетикою, той володіє країною загалом. Воду ти можеш викопати криницю, тепло ти отримаєш там чи з дерева, чи з альтернативних якихось джерел. Хто володіє енергетикою, той володіє потужностями бізнесу, регулює, управляє, гасить. Тому удари по об'єктах критичної інфраструктури, вони були пророковані, до цього треба було готуватися заздалегідь, до цього треба було готуватися ще влітку, і ми могли це робити. В принципі, ми це і робили насправді, а от, хоча могли б ефективніше. Що стосується, чому немає відмикань, тому що зараз, слава Богу, Бог благословив Україну погодою, тепло, відповідно, є певного роду люфт, який можна використовувати для того, щоб підтримувати роботу, в першу чергу, бізнесу. Енергетична система – це живий організм. Не буває так, що тут є, тут нема. Воно, воно працює в системі, воно працює в балансі, коли виконуються норми. З нею не домовишся, це фізика. Відповідно, на сьогоднішній час наші ремонтні роботи, наші альтернативні якісь варіанти постачання електроенергії, наші оці кроки, які були вчинені, там перемикання, ну, тобто альтернативні доріжки, звуження вузьких горлишок от такого плану. Тобто воно дозволило отримувати такий результат, який ми бачимо сьогодні. Але об'єкти критичної інфраструктури необхідно берегти, П П О необхідно забезпечувати засобами якісним особовим складом, його підготовкою для того, щоб вони могли нівелювати цю небезпеку. Як ми бачимо вчора, це нічні обстріли, яких вже, в принципі, давно не було. Ракети летіли надзвичайно швидко, тому що це були хашки, ну, тобто це був тип ракет, який рухався з ну, надзвичайно високою швидкістю. Чим швидше вона рухається, тим важче її, в принципі, збивати, що є логічно. Тому нам необхідні засоби. Я хочу звернутися до шановних народних депутатів, щоб вони в першу чергу звернули увагу на підтриманні протиповітряної оборони, тому що це є ключова ланка, яка дозволить бізнесу працювати, тилу ефективно використовувати свої потужності, забезпечувати фронт і готувати нас до контрнаступу, тому що ми на нашій Богом даній землі і будемо гризти їх до білої кістки.
Враховуючи, що ви все ж бачили цю атаку ну, трошки по-іншому, ніж усі ми в телеграм-каналах, читаючи новини. Це ж унікальний був свого роду обстріл, такого раніше росіяни не застосовували. Або не застосовували дуже давно.
І його називають експериментальним.
Нічних обстрілів, нічних обстрілів було, ну, давно не було.
В чому ця експериментальність?
Не про все можна говорити, не все можна оповістити. Я вам скажу наступне. Не можна недооцінювати ворога. Він освоює нові ланки, він освоює нові інструменти, він вчиться. Ракетна, ну, ракетні війська їхні є сильні, одиниць у них достатньо. Відповідно, вони так само стараються обходити наші системи захисту. От зрадників, на жаль, так само вистачає. Тобто в них є е, інформація стосовно наших засобів захисту. І знову ж таки, вони підло почали пускати останні рази ракети вздовж кордону. Тобто і навіть були е, оці прецеденти проходження ракет через територію Румунії і Молдові, розумієте?
І, відповідно, дилема для наших протиповітряних сил, щоб не зайти.
А ми не можемо стріляти, тому що вони, вони зайдуть в повітряний простір іншої країни. А Європа, на жаль, на оці речі не реагує відповідно. До чого є запитання? Ну, знову ж таки, дякуємо за те, що допомагають, вони наші партнери, але ти або маєш яйця в тому житті, і ти можеш гордо піднімати голову, або таки, таки трошки сидиш, обурюєшся і висловлюєш своє глибоке занепокоєння. Але будь готовий, що тоді до тебе прийдуть і об твій килим біля дому витруть ноги.
Я от все-таки ще уточню те, про що казала. Цей обстріл сьогоднішній назвали експериментальним, тобто ви справді сказали, що цих ракет багато високошвидкісних було запущено. Чи можна говорити про те, що росіяни випробовують якусь методику, яку вони там зможуть застосувати за тиждень і під оцю річницю?
Що в москаля в голові, то в дурного на язиці. Я думаю, що наші хлопці Розрахують, прорахують, зреагують, ну тобто, що населення України буде у безпеці. Ми так само е, вартуємо якоїсь золотої гори, тобто ми так само вчимося реагувати на їхні засоби, і як ми бачимо, тобто спочатку скільки було випусків ракет, скільки було прильотів, потім коефіцієнти збиття. Ми навчимося реагувати і на ці загрози. Розумієте, війна – це є протистояння, протистояння нападу, протистояння захисту. Оце те, що має значення на сьогоднішній час. Наш потенціал, наша перевага – це є наш інтелект. Тому що з їхньої сторони воюють в першу чергу проходимці, заробітчани, кар'єристи. Наша мотивація набагато вища. Наша мотивація є блага. От якщо в мене в розрахунках подивитися, один художник, інший каменяр, третій письменник, розумієте? От у мене такі от хлопці в складі, якими, яким дається управління. На три людини може бути чотири вищі освіти, а в них на три людини може бути чотири судимості. От яка от, от така публіка. Хоча цю загрозу по небу ми можемо нивелювати лише, на жаль, за допомогою, за підтримки наших європейських партнерів. І нам необхідні оці сучасні системи захисту, чи це буде Пе Зе Ер Ка, чи це буде Пе Ер О, чи це буде Пе Пе О. Ну, тобто без цього нам буде надзвичайно складно. І світ повинен відкликнутися на ці речі, тому що війна на кордонах України не завершиться. В них свої плани відновлення Радянського Союзу до двадцять четвертого року, це вже точно проглядається, чи якийсь сценарій Північної Південної Кореї, пояс нестабільності. От ми цього не допустимо, ми будемо боротися за свою землю і, в принципі, за майбутнє наших дітей. Ми не злякалися, ми пішли з самого початку, залишили наші посади, вдягнули форму, і наше діло браве. Ми точно вистоїмо і переможемо.